Всім привіт! Сьогодні хочу показати, що робити, якщо перестав працювати отакий сонячний світильник. Бачите, який він вже старущий, заклеєний вже весь, розвалюється по швам, але він, в принципі, аж до останньої зими світив нормально. І потім перестав. Зараз я вам покажу, що можна зробити, щоб він працював ще багато років. Так як тут нема чому ламатися. Тут стоїть одна плата, датчик і сонячна панелька. Бачите, вона вже аж потріскала від свого віку. Так, значить, дивіться, тут ззаді є чотири болтика. Надо їх розкрутити. Беру таку фігурну викрутку і починаю викручувати. Так, відкрутив всі чотири гвинтики. Так, потім, дивіться, підковирюємо. Ось отак. Тут є спеціальний такий опа. Так, дивіться, бачите? Тут стоїть акумулятор. І маленька платка, дивіться. І все. І тут нема чому ламатися. Причому, що тут всередині, дивіться, все чистеньке, наче воно тільки з заводу. Дивіться, все чисто, ніде ніякої вологи немає. Оце він років п'ять висів на вулиці. Так, зараз ми його розберемося. Так, значить, дивіться, такий у нас тут акумулятор знаходиться. Акумулятор, плати всі чистенькі, ніяких тут згорівших елементів немає. Так, значить, у нас, скоріше всього, що проблема могла бути в акумуляторі. Через те, що зимою він постійно не дозаряджався, і він міг просто стати в глухий захист. Так, зараз ми його зараз ми його просто перевіримо, що у нього там. І так як він повністю розряджений, він може просто не, не заряджатися через те, що він став в захист і не бере зарядку. Значить, нам його треба оттуда зняти і просто зарядити хорошо на повних сто процентів звичайною зарядкою. Наприклад, такою, бачите? От ми його зараз сперва заміряємо.
Так, значить, дивіться, взяв я тестер. Взяв тестер. Так, і зараз будемо заміряти. Так, сам, сам акумулятор у нас в чехлі знаходиться. Ми зараз поміряємо тут, де його контакти виходять на плату. Так, надіюсь, там буде видно. Так, табло видно. Ну все, зараз я нажму куди треба. О, дивіться, бачите? сім десятих вольта всього-навсього. Бачите? сім десятих вольта, це дуже мало. Оце і є причина, він просто розрядився повністю і просто став глухий захист. Зараз ми його достанемо і трошки підзарядимо. Так, дивіться, зняв я один такий контакт. Він, бачите, тут був приклеєний на такі липучки. І контактик. Я його просто зняв. Зараз зніму з другої сторони і поставлю його на зарядку на хвилин десять. Так, дивіться, повністю я його достав. Зараз ставлю його у зарядку. От, бачите, поставив у зарядку і зараз його на хвилин п'ять-десять поставлю на зарядку і тоді покажу, що буде далі. Так, дивіться, все, трошки підзарядив його. Так, дивіться зараз на мультиметр. Зараз я... Недовго я його заряджав, бо думаю, що скоро відключить світло, щоб нам це не заважало. Так, дивіться на мультиметр. Бачите? три і дев'ять. Вийшов він з розряду. От. І зараз, зараз дивіться, що я зроблю. Зараз я візьму контакти, оці легенько зачищу. І отак їх сюди прижму і замотаю скотчем. Або можна взяти широку термоусадку, одрізати кусочок маленький, отак її надіть впоперек. І нагріть, і вона усадиться і прижме ці контакти. А можна просто припаять. Зараз я вам це покажу. Так, дивіться, з одної сторони я вже приклеїв, скотч не знайшов, взяв звичайну ізоленту. Таку, як я люблю, з розовим кільцем. Бачите, чорної нема, правда, синю знайшов. Так, і тепер так само зараз з цієї сторони приклею. І покажу, що вийшло. Так, дивіться, з двох сторін приклеїв. Достатньо по кусочку ізоленти. От за що я люблю цю ізоленту, що вона дуже класно клеїться. Просто бомбезно. Не треба навіть повністю обматувати отак. По кусочку і все. Я думаю, що цього достатньо.
Так, дивіться, а, і ще основний момент. Тут чорний це у нас іде на мінус, червоний на плюс. Так, все, дивіться. Зараз сюди положу. Так. Зараз це все соберу, закрию кришку і подивимося, що у нас із цього вийде. Так, все, акумулятора зложив на місце. На кришці тут є спеціальна полочка така з тої сторони, вона цією полочкою прижимає акумулятор легенько, він там болтатися всередині не буде вже. Хоч здається, що він там наче просто лежить. От, він в ту полочку якраз поміщається і він там тримається. Все, зараз закручуємо ці чотири гвинтики і будемо пробувати, що у нас вийшло. Так, закручуємо останній. Так. Все воно прижалося. Так, бачите. Так, ну що, попробуємо. Дивіться, коли світло світить, він, в принципі, може і не буде світити. Ага, підождіть, не хоче світити. А що ж тут не так? Ага, дивіться, бачите, у нас же ж тут ще ось що. Забувся, я треба включити його. Опа, дивіться. Бачите? Коли світло світить, він не світить. Зараз я закрию. Опа, бачите? Дивіться, як файно став світити. Оп. Руку ставлю. Бачите, все працює. І світить бомбезно. Це буквально я зарядив його пару хвилин. Отаку процедуру іноді треба робити після зими, після таких довгих пасмурних днів акумулятор може зайти в глухий розряд, і оце таку процедуру іноді потрібно зробити. Бачите? Все, він буде працювати ще років п'ять, а то й більше, бо в ньому нема чому ламатися. Так що все, користуйтеся, зробіть таку процедуру, якщо у вас така ж була проблема. І буде він ще світить і світить, хоча він, дивіться, який він весь заклеєний вже скотчем, і буде ще працювати і працювати. Все, всім пока-пока, дякую за увагу.